Хотіла потрапити на базарчик і через базарчик потрапила в таку казку. Мою увагу привернули казкові будиночки. І за червоно-золотавим листям я побачила гуцульські хатинки. Натуральний дерев'яний зруб, білесенькі, гарні, покриті очеретом. І я вирішила пройтися цим комплексом і більш детально його розгледіти і подивитися, який він. Ну а проживання в хатинках коштує від 5500 гривень за добу. Це за двох дорослих і можна двоє дітей. Сюди входить 2 години spa на добу, міні-кухня тут є і сніданок для двох осіб. Від такої шикарної гуцульської осінньої краси у мене насправді перехопило дух. А уявіть собі вранці вийти на верандочку, на балкончик і випити кави, дивлячись на таку осінню красу. А з іншої сторони можна ще й побачити гору Шаян. Така солом'яна стріха. Вона досить міцна, тому що вона ж витримує не одну зиму. Невеличке казкове містечко, де все дихає автентичністю. Так, я з вами згодна, що трохи задорого, але погодьтеся зробити таку красу. Звісно, той, хто інвестував у таке будівництво гроші, хоче їх повернення і хоче прибутку. Інакше немає сенсу на такі вкладення. Але красиво. Хатинки зроблені з дерев'яних брусів та екологічних матеріалів. Територія тут не маленька, але тут дуже затишний простір. І тут справді можна відключитися від метушні міста. Дитячий майданчик для самих маленьких. Тут посаджені маленькі ще дерева, що також свідчить, що цей комплекс зовсім молодий. Крім гуцульських хатинок, тут є також казкові сімейні котеджі. Тут вартість проживання чуть-чуть нижча, від 5300 гривень на добу. Так само за двох дорослих плюс двоє дітей.
А це спа-центр, який занурений у природу у самому центрі комплексу. Він має оригінальне дизайнерське виконання і, звісно, у ньому є послуги відпочинку і оздоровлення. Тут справді розкішні спа-процедури, масажний кабінет. Тут є сауни, турецький хамам і фінська сауна. Тут є косметичний масаж, отже, спа-центр для розслаблення, для очищення тіла і очищення від всіх міських думок. Розслаблення фізичне і ментальне. От чисто з практики іноді буває день народження в когось із дуже близьких людей. І ти думаєш, гадаєш, от що людині подарувати. А купіть хоча б на 2 дні, подаруйте цей відпочинок. Ну так, це буде 10 тисяч, там, 12 тисяч гривень, але це буде незабутній відпочинок. Просто купіть подарунок, подорож до Шаян. Але що я хочу сказати ще? Кожна друга жінка страждає на синдром економії на собі. Це глибоке коріння ще з дитячих років. У мене також воно є. Ми шукаємо дешеве проживання, дешеве харчування, дешевий одяг. Але погодьтеся, більше у цьому втіленні нашого життя не буде. До речі, жінка, яка економить на собі, викликає в оточуючих лише бажання зекономити на ній ще більше. Послухайте своє серце, чого воно хоче, про що воно мріє і чого воно бажає. Оцей весь релакс розташований на території 4 гектари серед лісу, в оточенні карпатської природи. Ви все це бачите. А зараз підемо до басейну. Відкритого басейну просто неба, який працює, звісно, за теплих погодних умов. Зараз осінь, листопад місяць, тому він не працює, але басейн класний.
В басейн можна потрапити і тим, хто не проживає в комплексі «Червона рута». Ціни для дорослих 300 гривень на 2 години, а для дітей до 15 років 250 гривень. Ну, а у вихідні дні на 50 гривень дорожчі. Навколо гори, сонце, вода і недощові теплі дні, то, звісно, тут дуже здорово. Просторий критий басейн є також у spa. Він доступний для всіх гостей. А ось менший басейн, також у spa, з підігрівом, доступний лише для тих, хто проживає у цьому комплексі. Цей готельний комплекс приваблює до себе красивою природою. А ось лікування можна взяти у санаторії «Шаян», який знаходиться поруч з Червоною рутою. Мінеральна вода також у шаянському бюветі. Але з водою мінеральною у бюветі також є особливості. Для тих, хто проживає у санаторії «Шаян», вода мінеральна безкоштовно, якщо прописав лікар. А для всіх інших бажаючих літр води 24 гривні. Будиночок шале, ніби шматочок Швейцарії. Тут поєднано дерево, камінь, а всередині природні тканини, що створює комфорт домашньої атмосфери. А у двоповерховому такому котеджі є камін і меблі у швейцарському сільському стилі. У ресторані «Червона рута» страви, у яких змішані смаки гуцульської, угорської, словацької та інших кухонь. Тут є смаколики для різних обізнаних гурманів. У цьому тихому мальовничому місці дуже часто проводять ретрити, виїзні вікенди, йога-тури і різні корпоративи. Для таких заходів це дуже хороше місце. Тут ще є декілька котеджів, які називаються «Родинна віла». У них також два поверхи, і ці котеджі мають 200 квадратних метрів. Такий будиночок на 4 осіб і ще можна плюс двоє дітей. Вартість на добу 7400 гривень. Не з особи, а за будиночок. Сюди входить 2 години spa на добу, кухня і сніданок для 4 осіб.
Тут можна навіть розлягтися на траві, пограти ігри разом з дітьми. У таких будиночках на першому поверсі вітальня, на другому поверсі дві спальні з балконом на чудові краєвиди. І на території є мангал до цього будиночку, і парковка для авто. Все це входить у вартість. Я сьогодні подивилася цю красу, просто реально казкову красу гуцульську, закарпатську. І у мене виникло побажання для всіх. Я бажаю всім отримувати такі доходи, щоб ви могли дозволити собі відпочивати у таких казкових місцях. От номерочок, там 12 номер будиночку. Сім'я приїхала і живе. І в цьому будиночку живуть люди. І в цьому будиночку живуть люди. Про умови проживання, харчування, відношення персоналу до відпочиваючих я не можу дати свій відгук, тому що я тут не проживала. Я просто забрела в цю казку і вам її показала. Тут лікування і лікарів немає, як у санаторії, тут є лише спа-процедури для релаксу і гармонійне поєднання з природою. Так що вам обирати, куди їхати, де відпочивати, де лікуватися, де оздоровлюватися, де просто релаксувати.
З вами Світлана Білик. Обов'язково залишайте свої коментарі. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал. До наступного відео!